20 травня 2014 року. Новий точок.
Связь восстановлена.
Новий точок за селом. Вчора перевіз ті сині вулики. Сьогодні від них взяв одну рамку з печаткою, одну рамку з медом. І у цих нових вуликах поставив матки для обльоту. В кожному вулику 4 маточки є. Цей новий точок знаходиться за селом, у таких хащах. Медоносна база тут весною непогана. Є верба, є акація, ну і потім вже туди решта за горбами, туди поля там сіють різну культуру медову. От, в ту сторону десь за 3 кілометри там гірчиця посіяна, там що 180 гектарів. Надіюсь, що вони туди долітають. Є 36 маток, дав на обліт. Будемо бачити, чи нам щось вийде з цього.